Так. Ну що, трансляція здохла трошечки. Із-за того, що синій екран смерті. Чисто я трошки офігів від цього, бо давно я вже не бачив синіх екранів смерті. Дуже давно. А, клас, у мене вебка зламалася нормально. Щас ми її будемо чинити. Після кожного перезапуску треба переналаштовувати вебку по новій. Чомусь. Ну, не хоче вона зберігати свої налаштування. Зараз це все по фастику зробимо. Так, ну, не знаю, мабуть... А, більш-менш нормально. Хай буде так. О. Все. А, ну що, трансляція живе. Трансляція живе. Хорошо. Не знаю, мабуть, перегрівся комп. Повітря свіжого йому не вистачало ось. Вікно давно не відкривав. Треба було провітрити кімнату давно, думаю, вже то сам задихаюсь. Коротше, не знаю, чого Blue Screen of Death стався, але він стався. Це факт, і чорт би з ним. Головне, що не електрохарчування. Хоча я не знаю. По ідеї, електрохарчування мають відімкнути досить швидко, досить скоро. Десь, мабуть, не знаю. Через скільки хвилин? Через хвилини... А, до речі, вже мало відімкнути. Коротше. Я можу пропасти. Я можу пропасти вже в будь-яку хвилину, тому це вже як ДТЕК відсудить, скільки він відсудить мені часу. <laughs> Пострімити ще. Подивимось. Так, ну, нічого страшного, нормально.
Ой, тільки стоп, тихенько. Курсор. До речі, Костя, ти не перепід'єднався ще? Просто є одна, мабуть, порада. Що можна ще зробити? Опа, Костя тут. Е, Коротше, я тут якраз ще одну штуку згадав. У тебе Монік, він G-Sync compatible? Васіка бахнемо. Просто якщо він у тебе G-Sync compatible, то я тобі можу порекомендувати. Може зайти прямо в Nvidia Control Panel. Давай я покажу, де це можна глянути. P K M, G чотири, Nvidia Control. От, коротше, от сюди заходиш в Control Panel, і у тебе має бути монітор... іконка монітора отакою. Коротше. Якщо так, то я тобі рекомендую вімкнути G-Sync. От, ем, перевести, мабуть, от в це от. Типу Enable for Window and Full Screen Mode, або Enable for uh, Full Screen Mode тільки. Коротше, одне з цих двох воно має. Ні, оце от, коротше, оце, оцю другу опцію ставиш, от, і переводиш сталкер в безрамочне вікно. З G-Sync у тебе буде покраще гратися. Мені здається. Ну, от я зі свого experience а от зробив висновок, що мені краще грається, коли в мене вікно безрамочне. F P S може трошечки постраждає, хоча у тебе, ну, навряд чи має страждати. Але загальний experience, типу, від графіки, ну, ще від плавності картинки, він тільки краще стане. Так, G-Sync. Ну тоді от вімкни то, що я казав. Ходи з G-Sync. А ми поки що продовжимо шлях і підемо на кордон. Дякую за пораду, да, нема за що. Ну, ти, ти подивись, ти спробуй так і так пограти. Якщо різниці не відчуєш, то не знаю. Тоді, можливо, краще в повноекранному режимі буде, бо це все-таки на повноекранний режим і розрахунок і був, коли розробляли гру. Просто, ну, в моєму випадку мені допомогло отак от зробити. І я поки що у інших не чув, щоб хтось ще так казав. Як ти отримав синій екран? Бля, я що знаю, я граю, граю, тут такий бум, синій екран смерті. Щось, якийсь файл, не знаю, здох, якийсь, якась критична помилка <laughs> сталася.
Якась критична помилка, і стрім пішов... Ой, ще ще стрім, комп пішов чилити. Правда, ненадовго. Не дозволимо йому багато почилити. Музяка класна. Погода класна. Знаєш, такий легкий, легесенький туманчик. Сонечко просвічує ледве-ледве. І ембієнт прям такий, що ну, грає на струнах душі. Дуже подобається. Так, ну я буду поглядувати у вікно час від часу, щоб, може, побачити, якщо що, прифайром сказати, що зараз мене відключать. <laughs> Ладно, ладно, це чисто таке, мабуть, не вийде зробити. Та й тим паче, я не знаю, кого першим відключають. Сусідів чи мене. Треба, мабуть, на барахолку зайти, глянути аптеку, чи... Чи, в принципі, можна дотягнути до цього, до бару. А там уже з аспіріном поговорити, він... Цей, як його, та його... Медицину мені по нормальним цінам, може, і продасть. З ким вони стріляються, я не розумію. А, бандити. Пофігу. Все одно п'ятдесят еф пі есів. А я ж кажу, дивись, прикол в тому, що еф пі ес залишається таким же, або навіть трошки менше. Прикол в тому, що коли ти граєш, можливо, ти відчуєш, що буде трошки краще відчуватися геймплей. Трошки плавнішим, бо G-Sync – це ж технологія, яка зглажує оці от всі розриви кадрів. Сюди теж, мабуть, як я зрозумів, ну, судячи з власного досвіду, входить також покращення experience у від мілкого малесенького еф пі ес. Ну, але, як я сказав, це для мене особливо, типу, для мене особисто, типу, так от воно відіграється. Можливо, це, типу, як його, плацебо? А можливо, і ні. Тому я кажу, що треба спробувати самому. Втомлююсь, стомлююся сильно.
Ого, у мене вже активовано вугілля. Багато дуже. Фу, блін, треба давно вже було вікно відкрите, то якась духотень. Ой, сформувалася. Ну, хорошо, хорошо, да, хоча б нормально. Дихаємо потихесеньку. Ой. Опа, це хто? А, це вчений. Нормально. Радіація потрохи росте із артефактів без контейнерів. Ambient, до речі, навіть е- з D A є. А D A що це таке? Сокира топ? Ну ти що, сокира це ультра топ, да. Ти що, рубати тільки так. Наш ваншотить, по суті. Всіх, здається. Ну, не знаю, може екзоскелетчиків не званшотить, хоча мені все-таки здається, що званшотить. Е, з ді ді ар є Ambient. Ну, не знаю, в ді ді ар не грав. Все-таки збірка від рашистів. Так, Ерік знову вітається. Ну що, Ерік, вітаю тебе знову на трансляції. Знову привітаю тебе на трансляції. Що, мені що, важко? Мені не важко. Привіт. Блін, там носяться мутанти. Що мечить? Щось стогне. Я дуже давно в неї грав, але пам'ятаю. Угу. Ну, ді ді ар, наскільки я зрозумів, якісно виконана збірка, просто рашистами. Ну, типу, як просто. Не просто все. Теж зараз її обходжу стороною. До речі, я, я так дивлюсь, ти поміняв собі цей аватарку? Тобі ж інша аватарка була. Вау. А це можна залутати взагалі? Не поняв? Що? Не поняв, де мої болти? Що?
Е? Нормально, болтів немає. Прикольно. Я задав тобі слова щодо заливу відосу на канал. Ну, давай спробуй, може взлетить, до речі. Зараз досить таки, ну, набирають популярність. Час від часу вискакують у мене в персональних рекомендаціях німі відео, там, де, типу, просто е, челоси ходять, дивляться, ембієнтом насолоджуються навколишнім середовищем. Отак от. Сталкером. Фіга. <laughs> Рознесло її коробку цю. Так. Чисто тест. Тим паче, що треба побільше наших каналів, щоб витіснити рашистів. Ну, тут треба, треба прям такі, знаєш, хороші-хороші канали. Типу, мій в цю категорію, мабуть, не потрапляє. Поки що, хоча хотілося б. Треба якісь прям великі канали, щоб витісняли. А великі канали, вони формуються або довго, або треба, щоб прям, ну, реально взлетіло. Щоб реально якийсь контент, годнота-годнота була. Бляха-муха. Ну-ка, тут можна сховатися? О, можна! Давай спробуємо пережити це. Освітлення топ. Ну так, так, воно майже завжди тут топове. Майже завжди. Диви, як вода стікає, це, це взагалі жесть.